Доброго дня з вами Олександр Янковський та Крим Ралі це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. До Криму не постачаються українські продукти, не надходить українська вода та електрика. Це майже загальновідомі речі. Але що відбувається з кримчанами? Чи змінюються їхні думки та ставлення до Росії та України? Про що мріють та чого бояться? Ми вирішили запитати самих кримчан. Майже два роки тому Росія окупувала український півострів у нових реаліях. Зміни, що відбуваються в Криму, мають невиразний характер. Прихильники політики російського президента Володимира Путіна часто не бачать проблеми у стрімкому зростанні цін, неефективності реформ, обмеженні свобод та тиску з боку силових структур. Я нічого не боюсь. Я вже прожила життя, тому мені не страшно. Навіть умірати уже теж не страшно. Ті, хто працює, гроші працюють, гроші заробляють. Ті за це абсолютно не переживають. Почому? Потому що е якщо ти працюєш, у тебе є деньги. А якщо у тебе деньги, ти можеш купити бензин, і долари, і що угодно. Серед опитаних кореспондентами Кримреалії кримчан є і такі, що бояться Україну та досить нервово реагують на питання про повернення окупованого півострова до складу Незалежної України. Ви знаєте, в мене не стріляють. Я сьогодні я по утрам не кричу. А остальное еще. Я из оккупации в состоянии 25 лет вернулся себе домой. У меня дед Крым брал два раза, в 2020 году и в 1943. Вы знаете, даже не страхи, это не страхи, это недоумение. И, наверное, мы все смотрим, слушаем. И ну, поражает, как мы 23 года все это... На себе выносили. Крым она никогда не заберет. Потому что Крым был російським. Я родилась, Крым російський был в 31 году, прожила Крым російський и сейчас. Это по несчастью я была, ну я цю Україну ніколи не признавала. Я їх ненавижу. а бояться чого їх бояться. Я прожила фашисти, і то були лучше, ніж воті Бандери. Я бачу по телевізору, Я своєму телевізору вірю. Економічна криза, геополітика та санкції Україна та питання повернення окупованого півострова. Це ще не повний перелік тем, які нині хвилюють або навіть викликають острах у пересічного кримчанина. со страны, кризис. Все это пугает. Не очень приятно. Курс доллара пугает. Мы зависим от него, поэтому неприятно. Когда э, курс доллара к рублю будет ну, где-то 100 рублей, 1 доллар, ну, тогда скорее всего будет пугать. Потому что мы будем получать по 200 долларов. И ну, как-то это не очень сильно рентабельно. Если дорожает, как говорится, доллар, дорожают и все продукты, и нефть э, дешевеет, это все понятно. Но это все от нас не зависит. Это все проблемы, как говорится, мировые. Угу. Просто приспосабливаемся к тому, что есть, и все. Приходишь на рынок, у бабушки семечки подорожали, потому что нефть подешевела. Но это реально так. Это реально, вы зайдите и посмотрите, какая связь между бабушкиными семечками и нефтью у арабов. А у нас так получается. Енергетична блокада, кримськотатарські військові батальйони на адміністративному кордоні з півостровом, правий сектор та ще багато іншого також не залишають байдужими кримчан. Хтось охоче про це говорить на камеру та називає дії української влади геноцидом. А хтось навпаки намагається уникнути будь-яких розмов на цю тему. Та ні насастає лібісвіта, пугають вот это, Ходять вообще українське правіті ліні довжним навести порядок. Райана же, это как это так? Кучка каких-то людей, і они вот командуют этим всем. Они пытаются Крым, чтобы сюда или пути все перекрыть, чтобы не было ни отдыхающих, ничего. И всякую клевету на Крым говорят. И поэтому я считаю, что это так. О, нет, я Я не буду на этот вопрос отвечать. Вы знаете. Я не буду я сама Украинка. Катерина Гладких, Микола Тищенко, Симферополь, Крым. В ефірі програма Крим Реалі як сприймають нові реалії Кримчани, чого бояться, а що намагаються не помічати про це сьогодні? Говоримо з президентом Київської асоціації психотерапевтів кримчанином Олексієм Шевцом. Доброго дня, пане Олексію. дня. пане Олексію, Ну, дивіться, значить, російська пропаганда говорила і говорить, що кримчани 2014 року навесні злякалися події в Києві, злякалися події в Україні, і тому так добровільно пішли з. Зі складу України до Російської Федерації. Але навіть сам пан президент Російської Федерації пан Путін сказав, що це особисто він віддав такий наказ захопити український півострів Крим. То чого, на вашу думку, все ж таки боялися і зараз бояться кримчани? Діло в тому, що коли в Києві произошли собиття Майдана, то кримчані. не поняли, что вообще происходит. Настолько крымчане далеки были от того, что вообще происходит в целой Украине. Они как-то собственный мир, это автономия, у них там свое правительство, своя Верховная Рада и так далее, что они не поняли, что произошло. И это, соответственно, вызвало сначала недоумение, удивление, а потом могло вызвать и страх. И вот этот механизм удивления, изумления, страх, он всегда работает в головах людей. Когда они не понимают, что, зачем люди вышли на улицы в таком количестве, почему они стоят на Майдане, почему там стреляют и так далее, у людей появляется именно вот такая эмоция страха. Они могут подумать, что эта стрельба дойдет и до них. А как вы думаете, чего сейчас боятся крымчане? Сейчас они боятся неопределенности. Есть такой психологический закон, неопределенность вызывает эмоцию. Конкретно, неопределенность вызывает чаще всего страх. Человек не знает, когда... Что-то вот происходит, и он не понимает этого, и он не знает, как из этого выйти. Для него это неопределенная ситуация, он не видит четкого выхода. И это опять же вызывает страх у него. Э, у части людей э, этот страх может перейти э, в злость, в агрессию против возможно, тех людей, которые эту неопределенность создают. Цель э, ну, тобто против кого ця може бути агресія? Проти російської влади, або проти України. Дело в том, что против российской власти не может быть агрессии, потому что идет же параллельно информационная. Ну, как это называется, я називаю це зомбированием, програмуванням, да тобто определенно куски інформації, вся інформація на проходит дуже жорсткову обработку, так що сразу людям в сознание, глубоко в подсознание, щоб вони думали так, як думають средства масової інформації в Криму. Ну, такі питання: а чи можливо взагалі в зміни у настроях людей в Криму? Якщо їхня їхня знайде така діяльність? Москва, да, діяльність завжди знаходиться просто під контролем. Это невозможно, потому что нужно быть в определенной степени осознанным, реалистичным. Есть такое понятие в психологии, как реалистическое мышление. Реалистическое мышление сейчас ну, в Украине в целом и среди крымчан в принципе, на постсоветском пространстве оно свойственно ну, максимум процентом 20-возможно людей. Они больше занимаются своей жизнью. Они живут, как мы говорим в психологии, здесь и сейчас, настоящим моментом, и самое главное для них их жизнь, их семья, их там быт, их деньги, их работа, их счастье и так далее. И они мало обращают внимания на то, что происходит вокруг. А основная масса людей, 80-90% они смотрят телевизор, слушают радио и они, ну как бы, ведомы вот этими средствами массовой информации. Если им вставлять не информацию, скажем, информация против Украины, то соответственно они начинают злиться на Украину, злиться на украинцев, злиться на тех, кто выходил на майдан, злиться на то, что называется правый сектор там или западные украинцы или просто украинский язык. Это просто вызывает злость, потому что они реалистично не мыслят, они не понимают, что ну от языка ничего не зависит, от территории проживания ничего не зависит, ну, у всех в общем Это две руки, две ноги. И каждый человек хочет быть счастливым в жизни, а счастливым можно стать, если заниматься своей жизнью. Вот люди, у которых нет реалистического мышления, они своей жизнью не занимаются. Их Вся кквсь э, увага направлена кудись вовні на других людей. Ну і в частності средства масу інформації. Добре, а якщо от вже два роки Кримський півострів перебуває фактично майже два роки, перебуває під фактичним контролем Російської Федерації. Да, є контроль над інформаційним простором, є контроль, ну, власне над поліцією, владою і так далі. А як ви думаєте, в таких умовах чи можуть змінювати свої думки, свої настрої люди, які завжди були проросійськими, чи не можуть? Ну понімають говоря в кримчанах. таки я в прошлом кримчанин, живу вже здесь больше 10 лет, в Києві. Надо сказать, что не было такого разделения на пророссийских кримчаны проукраинских кримчан. Ну, скажем, в крупных городах в основном говорили на русском языке, ну, считали, как вроде, вроде бы как русские. Але да? можливо таке розділення відбулося на там, знаєте, навесні 2014 року. І хтось так гаряче підтримував анексію, російську анексію українського півострова Крим, а хтось був проти цієї анексії. Я думаю, меня, конечно, в это время там не было, но я думаю, что поддерживало меньшинство. И мне почему-то кажется, что как-то это не бескорыстно должно быть. Это какие-то, наверное, политические структуры, какие-то общественные организации пророссийские. Понимаете, мне вот как коренному крымчанину как-то чуждо вообще кого-либо поддерживать. Вот когда я жил в Крыму, да, ну, я в, в своей сфере общался и с московскими специалистами, и с киевскими специалистами. Для меня не было разделения, скажем, куда поехать на конференцию, на какой-то форум и с кем из ученых общаться. Там, из коллег, психиатров, психологов. Вот не было такого У Когда же начало насаждаться? то вот эти вот те люди, которые не имеют своего мнения, которые готовы идти на поводу у кого-то, они, конечно, сразу стали пророссийскими. У них это в головах очень быстро изменилось. Особенно, когда появились флаги, скажем, государственные российские. Да? Ну, как бы флаг — это очень такой глубинный символ подсознательный. Но если на улице, там, на площади Ленина в Симферополе российские флаги, ну, значит, мы Россия. Как-то вот так вот, понимаете, психологически это сразу вот Понятно становится. Хотя... люди абсолютно не задумываются в это время и не анализируют, что происходит. они просто видят, им говорят, что вот теперь у нас будет вот такое-такое правительство, вот этих людей больше не будет, теперь будут вот эти. но знаете, люди, которые не свободны, которые готовы кому-то подчиняться, они готовы, чтобы ими кто-то руководил. еще один очень важный фактор это фактор обещания. если вот на фоне смены чего-то, скажем, Одного флага на другой. И чего-то им еще обещать. Хорошее, лучше, еще лучшее, классное. И говорить, мы. То ви знаєте, вони одразу говорять: "Так, да, так, да, ми, звичайно, згодні". А якщо їм буквально там в течії місяця двох набавити там зарплати, пенсії, пусть даже госслужащим, да? Пенсіонерів дуже багато в Криму, і всі будуть говорити на вулицях, в магазинах, там на лавочках: "А у мене ж пенсія стала більша". Uh -huh. Ви знаєте, це дуже заразительно. А на вашу думку, що буде відбуватися з думками цих людей після значного економічного погіршення стану в Криму? Звичайно, не будуть міняти мнение своє. Это однозначно. И они будут, наверное, как-то сопоставлять с тем, что происходит в Украине, возможно, оживлять какие-то контакты с теми, возможно, кто переехал из Крыма в Украину, или родственники, которые в Украине живут даже вот близко в Херсонской области, в Николаевской области, в Одесской области, все равно там корни какие-то есть у кого-то из Крымчан, то они могут изменить свое мнение. Это абсолютно однозначно. Вот сейчас мы видели даже в интервью людей, Это не соцопрос, это просто опрос на улице. И люди, молодые, люди, прагматичные люди, говорят: ну, если цены расти не будут, то мы будем говорить, что да, вот мы согласны, чтобы нами, нами эти люди руководили. Если же цены будут расти, ну, мы тогда будем недовольны, мы будем думать, как же нам сделать, да, чтобы наша жизнь улучшилась в плане цен. А как вы думаете, как будут змінюватися настрої и думки тих людей, які підтримували Україну, і вважають себе українськими патриотами, але зараз вважають, що уніństву України, наприклад, дуже мало робить для повернення Криму. Е, ви знаєте, люди, які патріотично настроєні в отношении України, більшість з них все-таки розуміють, что очень быстро э, изменений в Украине провести нельзя. Это как минимум годы. Я не политолог, но наверное 10 лет, 20 лет. Но понимаете, из тех реалий, в которых мы жили, и в Крыму в том числе, и в Украине, вырваться очень сложно. Все равно прошлое будет тянуть обратно. Это опять же психологический закон. Поэтому неправильно ждать изменений быстро. Те люди, которые, как мы называем, там, старые номенклатуры или красными директорами, конечно, не будут сопротивляться. Но кому же хочется уходить из властных структур и от больших денег? Никому не хочется. Это понятно. Но надо все-таки, вот, живя в Украине, понимать, что быстро эти вещи не происходят. Это развернуть, наверное, корабль больше, чем Титаник по размеру, развернуть где-то в океане, чтобы пошел в другую сторону. На это нужно целый ряд Лет. Зрозуміло, але це для тих людей, які живуть в Україні, а для тих людей, які живуть на території Криму і зараз підтримують Україну. Я хочу сказати, що зараз, і по моїм даним, я думаю, що і по вашим даним, там все-таки більше достається кримським татарам, Вони іменно проукраїнські настроєні. Честно говоря, репрессиям вот с моей точки зрения, психологическим, психологическому насилию, они там подвергаются. Поэтому вот они просто будут там находиться, потому что они патриоты. Они не сдадутся, это точно. Это не тот народ, который сдастся. Они слишком много терпели, пока они жили в Средней Азии или где-то еще. И сейчас они ни в коем случае не покинут Крым. Да, они. Там, можливо, частично сюди, но вони будуть вот курсувати -сюди. они будут курсировать туда-сюда. Они Крым не покинут. Возможно, дети получат там какие-то там какое-то высшее образование, где-то на материковой Украине, скажем, в том же Киеве. Да? Но чтобы работать потом в Крыму и поддерживать связи с Крымом, это однозначно. Дякую. У другій частині програми ми покажемо, з якими настроями кримчани зустріли новий рік, що відбувається з тролейбусним сполученням в Криму, та чи насправді будується міст через Керченську протоку? Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь Крим -Реалі. у 1959 році в Кримській області Української РСР Сімферополя на південний берег поїхали перші тролейбуси. Цим найдовшим у світі міжміським тролейбусним маршрутом щороку користувалися мільйони людей. Але після російської анексії колапс дістався і цього екологічно чистого транспорту. Бо на тролейбусне сполучення потрібно близько 9 мегаватт електроенергії, якої бракує на півострові. Як і чим їздять кримчани за відсутності електротранс. Транспорту досліджували наші кореспонденти. Щоб доїхати до Сімферополя з району, кримчани в очікуванні транспорту годину, ба навіть дві. А в місті їх чекає робота, навчання в школі або інституті. Добрівська долина, яка об'єднує декілька сіл, розташована неподалік від кримської столиці. Але про існування міського транспорту тут вже майже забули, жаліються місцеві жителі. Маршрут номер один Сімферополь Перевальне був майже єдиною ланкою, яка з'єднувала місто та села. Однак з початком енергоблокади тролейбусне сполучення припинилося. Найбільше страждають пенсіонери та школярі. Лоха лапі сутраніва уїхати в город. Я їхала позавчора. мабуть, скільки? часа два. Я потратила. Дві маршрутки повні ушли, третя теж майже. Ну в общем, взяли мене. Когда ходил первый, у нас разгрузка. Особенно, ну хотя бы вот утром, когда школьники едут. Мы вынуждены, у меня муж отпрашивается и везем. Ну, невозможно уехать. Мне надо было срочно в больницу. Я пришла на остановку, на Пионерской 4. Там тьма тьмущая людей было, Не могли уехать ни в школу, ни, ни на работу. И больше часа не было маршруток. А тролейбуси взагалі не ходять. Люди, звісно, очень волнуються. Хоча випустили ну, маршрутки маршрутки, вже гамсі тролейбуси. тролейбуси. Якщо тролейбус не зя, так вже мы не требуем. Маршрутні автобуси, які їздять із Сімферополя до Перевального, забиті вщент, кажуть люди. Замість зниклих тролейбусів, додаткового транспорту, як обіцяла міська влада, так і не з'явилося. На зупинках в очікуванні шикуються і старі, і молоді. Живемо. Видите, маршрутки набиті. Дітям не уїхати, не приїхати. Ми йдемо в школу і мучаємося. маршрутки всі не беруть, да, да. стоїть. Ввечері теж визначається, дуже плохо. І ще у нас маршрутки ходять до Маріна. Чому їх не можна зробити, щоб хоча б вони ходили до Піонерського. Утром наші діти не можуть уїхати і ми на роботу. Вони доїжджають до де вже поле, а вони пролітають. Нема тролейбусів і в кримській столиці, окупованому Сімферополі. Попри промови з обіцянки можновладців вивезти на маршрути бодай 12 тролейбусів із 200, нашій знімальній групі вдалося знайти лише один, і це майже за три години зйомок в місті. А тому містяни, особливо пенсіонери, вимушені їхати на маршрутних автобусах та платити 12 рублів або йти пішки. Не на камеру співробітники «Кримтролейбусу», котрі через припинення роботи можуть взагалі залишитися без зарплат, розповідають, що нормального сполучення не слід чекати як мінімум до травня. Саме в цей період самопроголошена влада півострова планує під'єднати третю нитку енергомосту Керч Кубань. А требієсом ж має місце пірусла путоке чева від товариша, слава Богу, більше 30 років за рулем єзді. Ум говорить, до має місяця, забудьте закрити. Значить, таке положення. Ну куди дінешся? Все, ждемо, коли кончится до мая місяця. Тетяна Івашко, Микола Трухан, Сімферополь, Крим. Щоб не відбувалося в політичному та економічному житті, люди завжди знаходять час та гроші для святкування нового року та різдва. З якими настроями кримчани війшли до нового 2016 року, ви дізнаєтесь просто зараз. Ялта, шум генераторів, танці, пісні та вулична торгівля. Під час свят місцеві жителі та туристи відпочивали тут, в новорічному селищі. Потрапити за огорожу на народні гуляння можна лише через охоронні пункти поліцейських. Важаючи на відсутність енергопостачання з материкової України, яке припинилося 30 грудня, набережна курортного міста освітлювалася усі чотири дні святкувань з різних куточків Криму. Сюди приїхали торгівці із сувенірами та виробами ручної роботи. Валерій Лук'янченко з червоною зіркою на голові закликає гостей купити у нього шапку. Він учасник різдвяного ярмарку. Приїхав з Євпаторії на його прилавку. В'язані шапочки та іграшки. Ми тут представляємо город Євпаторію, Рукоділля, валяння, шапочки, в'язані іграшки і жиль і де і стіковички. Какое на яка у нас ліса є красива? Так що приїжайте к нам в юпаторію, теж коли цей праздник сьогодні закінчиться. Деякі продавці дякують організаторам заходу. кажуть, це ледь не єдина можливість заробити гроші тоді, коли курортний сезон в Криму невдалий. Ми дуже вдячні устроїтелям цієї ярмарки. Все дуже чітко, все продумано, весело. Людей здесь нет ни пьяных, ни курящих. Это тоже немаловажно для нас. Приехали люди с Судака, с Евпатории, с с Севастополя. Ну, из разных городов и уголков Крыма. Поэтому я думаю, что именно в гуляниях они объединились и приезжие и гости города, и гости Крыма, и местные, в общем-то, смогли и порадоваться все вместе, и покушать. Самые щедрые покупатели это из Москвы. Очень интересные покупатели из Индии и англоязычные. Мы, к сожалению, не знаем, откуда они приехали, но они Ну, з більшою радістю ручного труда. На відміну від жителів Ялти, кримчани з інших міст та районів окупованого півострова протягом свят жили за графіком вієлових відімкнень. Зі світлом святкували лише в центрі кримської столиці. Всі інші були вимушені зустрічати свята в темряві. А новогодні праздники, от я сама обідалась. Коли мав Путін виступати, виключили. І я не знаю, чи два години не було. Я так хотіла. А тепер вже так другий день вже горів. Що з 4 чи 5 часов вже передавали, ми вийде. А новогодні не було Не було на Новий Год? Ну, часто, звісно, часто не було. Новогодні ви не спрашуєте, а ми, господи, сиділи всю ніч без світу. Поздравлення було, ми аж плакали. Я говорю, пусть уже нам, а дітям таке. Я та вообще не все відключили і никакого света не було. Лідія Гуца і Сергій Власенко Кримреалії. Ви дивитесь Крим -Реалія. Розкішне життя до Криму не прийшло разом з російськими триколорами. Тепер покращення життя вже сьогодні знову відкладається. Принаймні до 2019 року. Саме тоді представники окупаційної влади обіцяють добудувати міст через Керченську протоку. Як на початку 2016 року виглядає цей проект, який коштуватиме росіянам не один мільярд доларів у сюжеті нашого керченського кореспондента? Там же був потреб да, і з'єднується. Может, конечно, роти... да. подешевле будет жизнь в Крыму. Вот это мо строит вода мутная рыбу напугали экологию нарушили потому что там вот отсыпают дамбы а вся муть идет сюда и рыба уходит А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Кримреалі» і спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, Фейсбук ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та «Кримреалі». До нових реальних зустрічей!